Вітаю вас на моєму відео. Я думаю, ви вже здогадалися, що сьогоднішнє відео буде про сівалку точного висіву. Тож, поїхали! Ми в цьому відео зробили сівалку точного висіву. Ви можете зараз бачити, що вона складається, ну точніше, ця сівалка Вінниця, і ми зробили до неї просто-навсього висівний апарат. Ось, та ми поставили диск висівний, редуктор від болгарки, е, бункер і щітку зубну, щоб вона згортала. Ну, насіння, яке не встигло випасти. Ось так вона візуально виглядає. Зараз я вам покажу, як вона виглядає, ну сам її механізм, який працює. Ось так воно вон крутиться. Можна навіть ближче побачити це. Ось, але вона пропускає насіння. Але ми не розчарувалися і замість зубної щітки прикрутили дротик, який імпровізує пружину. І зараз я вам продемонструю, як вона справляється зі своєю роботою.